Коли весна, чим ще можуть займатися дівчатка на вихідних? Ось таким. Пані Ірино, ви, такі, ви така крута майстриня, я просто захоплююся вашим талантом, тому що ви так вмієте і настрій підняти оцим, цією своєю роботою.
Ой, дякую, дякую. Як приємно.
Скажіть щось про себе, але зніміть трошки маску, щоб люди побачили, як ви гарно виглядаєте.
Угу. Ну, прям красуня.
Так, красуня.
Ем, да, приїхали ми з України.
Ви з України.
І хто чим може тут, той себе так реалізовує. Працюю тут вже в Англії два рочки. Роблю дівчаткам красиві, красиві манікюри.
Ваші клієнтки не тільки українки, я так думаю.
Дуже багато англійок, багато з Литви, з Латвії, з Естонії. Різні, різні дівчатка, є з Аргентини. Багато різних всяких жіночок, дівчаток, бабунь багато.
А от яка тенденція? Українки молодші, так, до вас більше приходять?
Да, я думаю, тому що виїхали більше молодші, а всі інші вони однаково є. І літні дів- дівчата, <laughs> я їх всіх називаю дівчатками.
Англійки ходять старші, так, більш теж?
Ну, різні, не, не можна так сказати, що там. Є дівчатка молоденькі, є, є більш літні, є. Половина на половину, мабуть.
Ну, я дуже задоволена вашою роботою. Я просто, дивіться, ці кутикули, як це все акуратно робиться. Пані Ірина просто відчуває, я не знаю, це душу і серце нігтям.
Дякую.
Королева нігтєва. А от ви раніше були в... Так, ви мали салон, знімали, так? Буквально недавно оренда закінчилася.
Так, нам, так, нам, те, нам закінчили оренду.
Розкажіть це також.
Шкода, звісно, що нам її закінчили. І довелося перейти працювати вдома. Але починала я теж вдома, і мої клієнти і, і тут, і там були. То нормально. Ми, ми такий народ, що ми все витримаємо і все в нас буде добре.
Ну, я вам скажу, що з вашим талантом дійсно до вас клієнтки повертаються, і я їх розумію, чому. Я дуже довго ношу нігті, які ви робите. Це, це суперське, тому що скільки я, ну, декілька я майстринь насправді поміняла в Україні, ну, я зараз вражена, наскільки ви талановито це все виконуєте.
Дякую. Щиро вдячна.
Я всіх закликаю до пані Ірини. Хто тільки може, робіть. Це ваш настрій, це ваш успіх зрештою.
Да, це наша красота. Чим ми ще собі настрій піднімемо? Це так і є.